Всім привіт! Мене звати Еліна Полянська, я урбаністка, міська дослідниця і маркетологиня. І тема сьогоднішньої лекції – презентація результатів дослідження. Основне, що потрібно пам'ятати, коли ми говоримо про презентацію, що будь-яка презентація – це розповідь історії. Як зараз багато хто говорить, той самий сторітелінг, де ми маємо якусь історію, яку ми розповідаємо від початку до кінця нашому читачу, слухачу або людині, з якою ми взаємодіємо. Пам'ятаючи це, ми формуємо свою структуру презентації. І не завжди люди перебувають в контексті всього того, що ми досліджували, бо це для нас 3-4 місяці або там менший термін, скільки ми вивчали певну проблему і шукали до неї підходи. Люди, які приходять, наприклад, на публічне слухання, вони не завжди в контексті проблематики або не в контексті того, що було проведено якесь дослідження. Тому нам важливо пам'ятати, що цей контекст маємо надавати ми. І в підготовці презентації завжди ми пам'ятаємо, для кого ми це готуємо, кому ми розповідаємо цю історію. І моя порада завжди брати, що людина нічого не знає про досліджуване нами питання. Ну, тільки, зокрема, коли ми це прям в своїй частині команди презентуємо, і ми впевнені, що вони вже в контексті. Але зазвичай повага до слухача проявляється в тому, що ми надаємо загальний контекст проблеми. Наприклад, якщо ми досліджували якесь явище в певній громаді, задіяність їх в культурне життя якоїсь громади, там досліджували кількість людей, відвідувачів заходів, будинків культури, бібліотеки, то завжди не зайвим буде надати контекст взагалі про цю громаду, де вона знаходиться, кількість мешканців, скільки там тих самих будинків культури, а скільки відсоток людей, який там був задіяний. Тобто, окрім того, що ми дослідили проблематику того, що мало або забагато людей користуються цими культурними послугами, ми маємо надати загальний контекст. Це і є повага до нашого слухача, бо щоб він не сидів на нашій презентації і не шукав цієї загальної інформації в інтернеті. Після того, як ми надали загальний контекст всього того, що відбувалося, ми говоримо про, власне, саме дослідження, питання, проблематику, яку ми досліджували, і методи, якими ми користувалися. Тут треба дивитися про аудиторію, знову ж таки, для кого ми презентуємо, наскільки академічною і термінологічною має бути наша мова, або, наприклад, це просто громадське слухання в сільраді або в міськраді, де люди не зовсім в курсі нашої термінології, і важливо про все це говорити найпростішою мовою, щоб нашому слухачеві було зрозуміло, про що йдеться без всякої термінології або дуже розумних слів. Завжди пам'ятати, хто нас слухає, і розуміти, що для цих людей може бути важливим, а що ми можемо впустити, наприклад, на сьогодні і залишити тільки в звіті. І в нашій структурі презентації нам важливо людей проводити через увесь цей шлях, який і ми для себе проводили. Ми стартуємо нашу розповідь з загального контексту про, скажімо, громаду, де вона розташована, кількість жителів, що там відбувається. Потім надаємо інформацію про проблему, яку ми вирішили досліджувати, або якесь явище. Це не завжди може бути проблема, це просто може бути якесь явище. Далі ми розповідаємо, як ми його досліджували, які методи ми використали, як ми підійшли до цього, які гіпотези ми хотіли перевірити. Бо, як ви знаєте, в нас є мета дослідження, дослідницькі питання. Все це, що ми перевіряли, про це ми також говоримо нашому слухачеві на презентації. І після цього ми говоримо про те, що ми дізналися про проблему і як змінилося наше ставлення до неї або до цього явища. Чи ми дійсно з'ясували, що в якійсь з громад достатня кількість відвідує культурні заклади, або мала кількість людей залучена в культурне життя громади, і ми б хотіли його збільшити. Тобто після того, як ми презентували частину, що ми дізналися про проблему, ми говоримо якісь висновки, яких ми дісталися. І це, власне, і є найціннішою частиною в презентації, що змінилося в нашому сприйнятті, які висновки і можливі пропозиції ми можемо висунути, що ми можемо збільшити кількість людей, які відвідують заходи за рахунок рекламної кампанії або чогось іншого. І остання важлива частина – ми завжди закликаємо людей до обговорення. Якщо це публічна презентація, ми хочемо почути їх питання, бо не все ми можемо презентувати за свої, там, наприклад, 10-15 хвилин або по-різному. І тому ми закликаємо людей до громадського обговорення. Це важлива частина для того, щоб підтвердити свою ідею, її валідувати для цієї, як говориться, легітимізації своєї ідеї. Нам потрібно саме публічне обговорення, щоб люди ставили нам питання, ми на них відповідали і таким чином перевіряли свою теорію. Бо дуже часто в ході нашого дослідження нас може кудись відвернути в сторону, і саме громада нам може натякнути на те, що ми пішли хибним шляхом або ми пішли правильним шляхом. Обговорення – це вагома частина в будь-якій презентації, і варто про це завжди пам'ятати. І ще один мій лайфхак для вас або порада – додавайте зображення в свої презентації.
Бо зображення зчитується нашими слухачами набагато краще, ніж просто текст на слайді. Додавайте фотографії, відеоматеріали або інфографіку. Дуже часто в презентаціях можна показати сам процес, як ви досліджували якесь явище, і у вас залишилися ці фотоматеріали, або будь-які інші частини, які ви хочете показати. Для людей важливо сприймати інформацію просто, і таким чином ми піклуємося про нашого слухача, коли презентуємо інформацію більш візуально, ніж просто текстово, бо текстово зазвичай доволі нудно читати. І наостанок хотіла би з вами поділитися такою таблицею, якою я користуюся майже завжди при створенні презентації для громадських слухань. Це пам'ятати про те, для кого ми це говоримо і так далі, як ми казали на початку. Але таблиця складається з 5 простих пунктів. Хто говорить? Перший пункт – це про вас. Наприклад, умовна команда якоїсь громадської організації або представники сільської влади, або хто говорить. Ми повинні це розуміти хоча б для себе і назвати це як є. Другий пункт – це навіщо? Наприклад, валідувати ідею побудови дитячого майданчика в парку, або презентувати результати якогось дослідження, або щось інше. Відповіді на ці питання краще шукати перед початком підготовки презентації. Третє питання – для кого? Бо, як ми завжди казали, важливо піклуватися про свого слухача і хто, власне, цей слухач. Це просто населення нашої громади, це якісь представники влади або громадські організації. Від цього буде залежати наш тон презентації. Власне, наступний пункт – це який тон подачі. Він може бути офіційно діловий, він може бути неофіційний, в залежності від того, хто ми і для кого ми розповідаємо. І останній пункт – це головна ідея, для чого ми, власне, цю презентацію готуємо, виходимо на якусь сцену, уявну сцену або в інтернеті розміщуємо. Головна ідея цього всього. Це може бути там, що на території громади мало дитячих майданчиків, ми провели дослідження, щоб підтвердити або спростувати цю ідею. Тепер ми знаємо, що їх замало, і давайте побудуємо новий дитячий майданчик в парку. Тобто головною нашою ідеєю буде проведення слухача через цей шлях. Від того, що нам здавалося, що дитячих майданчиків мало, ми провели дослідження і підтвердили цю ідею. Таким чином, відповідаючи на ці 5 простих питань, ми можемо собі в голові тримати структуру нашої презентації і завжди-завжди пам'ятати, для кого ми це робимо, хто наш кінцевий слухач, хто буде цю інформацію сприймати. І наостанок я б хотіла сказати, що презентація не завжди відбувається зі сценою, монітором і перемиканням слайдів. Дуже часто ми можемо для легітимізації своєї ідеї просто їх розміщувати на сайтах сільрад, або зачитувати на засіданнях, або просто це може залишатися в межах нашої громадської організації. Але презентація як спосіб візуального донесення інформації дуже зручно завжди мати з собою або під рукою, бо, створюючи презентацію, ми так само проходимо через увесь наш аналітичний звіт дослідження і бачимо, які в ньому були сильні сторони, слабкі, що треба підсвітити, і таким чином перевіряємо його на якість навіть для самих себе. Створювати презентації – це дуже зручно для того, щоб доносити інформацію до людей. Використовуйте будь-який софт, який вам зручний, це Keynote, PowerPoint або онлайн-сервіси, або іноді можна навіть вручну цю презентацію робити. І пам'ятати, для чого ми це робимо і яку ідею ми підтверджуємо. Тож експериментуйте, робіть презентації, надихайтеся класними прикладами і створюйте свої.